п'ятнадцятого серпня п'ятнадцята енергія, енергія спокуси і Бога або білого і чорного демона. Про що вона нам сьогодні і які випробування принесе, власне, сьогоднішній день зі сьогоднішньою енергією? Це проявляти терпіння або натиснути і підвищити голос. Це допомагати іншим або дбати лишень про себе. Це легко приймати і віддавати гроші або постійно економити і тримати на щось. Це бути виваженим або агресивним. Це пробачати або жити в цій образі, яка постійно нас гнітить. Це звільнитися від залежності, і це така неймовірна сьогоднішня важлива суть, звільнитися від тих залежностей. Залежності бувають різних, тому що, маючи оцю певну прив'язку, не маємо свободи, а ми ж хочемо всі свободи, правда? Отож, звільняємося від залежностей і перестаємо піддавати.